Чорне море перетворилося на котел військової і геополітичної напруженості, пише New York Times. І градуси протистояння в стратегічному регіоні зростають щодня. Головні конкуренти і запеклі вороги Росія та Україна готові боротися за панування на чорноморських хвилях до останнього судна.
Російські військові кораблі патрулюють акваторію Чорного моря, запускають ракети по українських містах, блокують українські територіальні води й погрожують будь-якому судну, яке спробує в них заплисти. Українські морські безпілотники, ковзаючи поверхнею води, непомітно доставляють вибухівку до російських портів і кораблів, роблячи арсенал Києва все більш загрозливим. Повітряний простір над міжнародними водами патрулюють літаки-розвідувальники НАТО. Вони збирають інформацію, необхідну, щоби стримувати російський наступ, навіть тоді, коли небо здригається від кремлівських винищувачів.
Чорне море, віддалене від запеклих боїв на суходолі, стало повноцінним театром війни. Після того, як Кремль гучно вийшов із зернової угоди, Росія і НАТО опинилися на лезі протистояння. Конфронтація досягла апогею, незнаного ані при обороні Києва, ані при битві за Бахмут, пише New York Times. Росіяни закидали снарядами українські чорноморські порти і інфраструктуру на річці Дунай. Усього за кілька сотень метрів від території Румунії, країни-члена НАТО. Ця атака посилила перестороги, що Північно-Атлантичний альянс таки встрягне у війну.
Україна завдала два удари поспіль по російських кораблях у відповідь та продемонструвала потенціал морських безпілотників, які можуть досягати російських портів за сотні миль від свого узбережжя. Київ також попередив, що 6 російських чорноморських портів і підходи до них у зоні воєнного ризику. Ми повинні захищати власне узбережжя, починаючи з узбережжя ворога, заявив навесні командувач військово-морських сил України контр-адмірал Олексій Неїжпапа, пояснюючи необхідність більш рішучих відповідей на те, що він назвав тиранією Росії в міжнародних водах Чорного моря.
Туреччина намагається утримати своїх натовських союзників від ескалації у відносинах з Росією у Чорному морі. Анкара також планує повернути Володимира Путіна до зернової угоди. Попри те, що кремлівський диктатор хоче витіснити Україну зі світового ринку. Додам, що, блокуючи стратегічно важливий чорноморський регіон, Росія продовжує вивозити зерно з окупованих українських територій і заробляти на викраденому збіжжі брудні гроші.
Покласти край діям РФ у Чорному морі президент Туреччини Реджеп Таїп Ердоган спробує під час перемов із російським колегою наприкінці літа. Доти українські дрони можуть виховувати російські кораблі і указувати їм загальновідомий напрямок на свій манер. Це був огляд преси.